Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми з вами відкриємо дуже багацько ось таких от туркет кейсів. Турки кейсів. Тут, можливо, випаде мені шеф ті ві Мен, це буде доволі-доволі круто. Д П С у нього максимально великий, шістнадцять тисяч, це обалдеть. Ви мені сказали, що саме їх відкривати буде набагато прикольніше, чим просто оцю штуку. Хоча тут, блін, а, щас ресетнеться все. <laughs> От, от коли тут був гліч, я би хотів повідкривати. Но зараз щось навіть не знаю, не знаю. Тут у мене Д П С п'ятнадцять тисяч на цьому Titan Cinemaman, а в Туркет кейсах шістнадцять тисяч. Це, типу, оцей шеф, він набагато крутіший. Кулдаун маленький, ренджа велика, в общем, класний він чувак. Сплешом теж б'є всіх по радіусу. Це буде доволі-доволі круто. Оцей теж по радіусу вали. Коротше, тут є прикольні типи. І я би хотів би відкрити їх десять штук. Навіть одинадцять у нас вийде, тому що в мене один є. Я один вибив. За те, що пройшов цей режим, він проходиться годину цілу. Це капець просто для мене був. В общем-то, нам потрібно що? Нам потрібно взяти, не тупити, не зволікати і купувати таких десять штук. Це виходить, якщо їх нафармити, то, ну, якщо дуже хорошо навчитись, то це за дев'ять, ну, хай за вісім годин можна нафармити. Ну, ладно, купуємо десять кейсів просто. Так, у мене скільки там робоксів у мене лишилось? У мене лишилось триста шістдесят три робокса, мені треба лакі по-любому купити. І бажано лакі купити назавжди. Це буде дуже і дуже класно, тому що в цей режим я часто граю і чому б ні? Ми купуємо просто лакі назавжди. Просто щоб в мене постійно була вдача на аккаунті. І може даблкоїни? Блін, а даблкоїни класна штука, скажи. Назавжди даблкоїни. Ммм, ні, це круто. Блін. Ладно, <laughs> ладно, я, я не можу здержатись, я купую ще й даблкоїни, нехай буде, нехай буде. Ця штука потрібна. Так, а чи працює у мене тепер оця вся двіжуха? Давай якось його подивимося. Чи робить мене та вдача, чи ні? Можливо, мені треба перезайти. Блін, чесно, не знаю, чи вона працює, але я, я, я вірю просто в те, що вона робить. Error. Да, все, у мене на аккаунті воно є, бо я його ще раз купити не можу. Все, слава Богу, слава Богу, воно є, можна купувати геми, коїни. Кстати, міг двадцять тисяч коїнів купити, но то таке, то таке. То не важливо. Головне те, що ми можемо зараз брати і відкривати ці туркет кейси. Багато хто з вас хотів би на новий рік отримати крутезний подарунок. І ми разом з M S I та магазином Compix готові розіграти для вас ось цього ігрового монстра.
Messages from the stars, hey girl, come be with me. You know you playing, love fading away.
Ну а всередині цього П К знаходиться M S I сорок шістдесят Ventus. На сьогоднішній день це топ-відеокарта в категорії ціна-якість, яка потягне тобі, ну, будь-яку ігру. Ну і працювати вона буде пліч-опліч з процесором Ryzen п'ять сім п'ятсот F. З материнською платою теж від M S I B шістсот п'ятдесят M Mortar. Ми і не забули про охолодження цього компа. Тепер тут буде стояти водянка також від M S I, а саме MAG CoreLiquid M двісті сорок, яка не тільки компактна, а ще й зможе добре охолоджувати процесора. Ну і світитись теж буде. Ну і блок живлення на шістсот п'ятдесят ват з бронзовим сертифікатом вісімдесят плюс.
Ну і запаковано це все чудо в ось такий максимально стильний корпус MAG Forge сто M. І з цим всім ми маємо П К, який запустить будь-яку ігру на високих налаштуваннях графіки навіть в два К. Ну і також, якщо у вас уже є крутецький комп, але ви хочете оновитись, то ці комплектуючі ви зможете знайти на сайті CompX по посиланню в описі. Так, а тепер, повертаючись до розіграша, хочу сказати, що ми разом з M S I, магазином CompX, Тео, Макарлело, Каспером хочемо комусь із вас подарувати цього крутого комп'ютера. Та й не тільки, ще комплект клавіатури і мишки M S I Vigor G K тридцять Combo. І дві мишки також M S I G M тридцять один та п'ятдесят один. Умови максимально прості. Головний критерій — бути підписаним на наші телеграм-канали. Перейшовши по посиланню в телеграм, ти побачиш пост, де будуть всі наші телеграм-канали, на які потрібно підписатись та натиснути єдину кнопку "Беру участь". І ітоги конкурсу будуть на стрімі тридцятого грудня. Ну що ж, бажаю всім невідмінного фарту. Let's go! Давай Open один поки що. Так, Epic. Ну, окей. Окей, Epic так Epic. Мені надо опять Epic. Мені бажано легендарка або міфік. Це буде максимально, максимально круто. Так, rare, ні, rare — це повний гамно. Мені таке не потрібно, давай щось толкове. Так, знову rare. Поняв. Давай, будь ласка, щось толкове. Знову rare! Ні. Ладно, так діло не піде. Надо примінити суперсилу. Давай оцей. Epic. Та ну капець, ви дасте щось толкове? Будь ласка, що ж тут падає з нього? Ну, ось, о, такого ларжа Т В або шефа. Ладно, давай ще одного. Та знову rare, ну в принципі. Давай ще. Знову epic. Це капець. Це капець, це повна проблема. Знову rare. Боже мій. Оце Саня попав. Два кейси осталось. Rare. І давай ще з останнього mythic. Чисто, чисто, чисто з останнього mythic. Бем. Rare. Ну, можливо, отут відкривати було би краще, я б набагато більше відкрив. Але шанси тут менші. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Коротше, що мені випало? Звідки він у мене? Він у мене був. Я не знаю, я навіть передивитися це потім захочу. Мені ж вроде він не випадав. В общем, мені випало по-любому турки й епіки. Мені їх випало чотири штуки. І понавипадало дуже багато ось таких rare. Окей. Окей, непогано, непогано. Ще у мене є тисяча сімсот коїнів, тому давай чисто разік ось купимо. Бо тут, в принципі, є секретний агент, у мене його немає. Давай бемц. Epic, epic. Коротше, да, нічого такого особо дуже жорсткого мені не випало. І ще двадцять коїнів мені не вистачає. Окей. Давай спробуємо з цими туркет чуваками та пройти гру. Беремо вченого, який дає бабло. Беремо ось цього типа. Беремо епіка. І. І, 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 і кого б ще взяти? Та не знаю. Напевно, більше нікого брати не будемо. Ну, павучка візьмемо на всякий. Ладно, ладно, все, без павука, без павука. Давай, прибираємо павука цього геть. В общем, Туркей Таун я, напевно, не зможу пройти. Ну як напевно, я сто відсотків не зможу з цими юнітами його пройти, тому я навіть пробувати не буду. Але, блін, безкоштовний туркет кейс дає. Це жирно, я їх купив за таку ціну велику. Ну, що ж ми зробимо? Що ж, що ж ти зробиш? Що ж ти зробиш? Так що це таке? Restarting server знову, та капець! А.
Сразу активувало, все чітко, бо я, блін, постійно, коли заходжу сюди, в мене постійно рестарти. <laughs> Або то мені не щастить, або то чорт його пойме. Ладно, залітаємо ми на hard. Щас подивимося, що там, як воно все буде працювати. Вибираємо hard сюди. Let's go, п'ятдесят хвиль. Не знаю, чи в мене вийде з ними пройти. От, але я думаю, що вийде. Я думаю, що не буде ніяких проблем в цьому. Так, тут мапу обновили, тут оці штуки додали. Блін, ще це голосування. Тупо, що голосування, коли ти вже вибрав, типа, ти один, то воно в тебе ще досі йде. Це така тупость. Ладно. Ставимо вчених по-любому. Що ти таке? О, тут зробили більшу ділянку тепер, поняв? Тут тепер так не абузити. Тут тепер так абузити не можна, тут велика, велика відстань. А, бо я не в ту сторону дивився, йошкин кот. Мені сюди треба ставити. <laughs> Так, ти що таке? Ага, окей. Так, автоскіп мені треба. Так, тебе ми по-любому ставимо. А, мені не хватає грошей, все, капець, Саня. Капець, Саня, ти, блін, все протупив. Ти все просто протупив. Ти, мабуть, ще й програєш. Ладно, ну так то і так. Можна мені, ну, грошей трохи? Будь ласка, ладно. Ці вже, цю партію ми пропустимо, малих чуваків. Нам аби цю прибрати всю партію. Так, шістсот стоїть твій апгрейд. Ну ти, кстати, ти, кстати, жорстко валиш. Да, в тебе чотириста демеджа відразу. Одну, за одну секунду ти зносиш чотириста, непогано. Прокачка ти взагалі додає тут в ікс два, считай. Це дуже жирно. Так, вчених ми ще доставили. Щас будемо пробувати. Ну, ці просто вириваються трошки. Вони дуже швидко йдуть. Він не встигає їх всіх пробивати. Оце проблема. Але вроді як встигне, да? Бо ці вже повільніші, він їх уже доб'є, то вже без проблем. Да, ну мені подобається, він по шістсот дамажить, але тут його треба по-любому прокачати, і ще й грошей трошки не хватає. За шістсот по-любому треба прокачати, бо він тупо не встигає. У нього ще й радіус підніметься, коротше, буде чітко. Аби тільки йому хватило, мені хватило ще з грошей. Будь ласка, ну тут трошки лишилось. Блін, з них по три капає, це капець. Щас останнього давай. Бемс, прокачав. Щас він почне їх добивати, да, все. Тепер він їх пошурував вообще на easy. Тут Draw Claw, це ерунда для нього, він, ну, максимально потужний для цього. Так, і за чотириста ще оцього хотілося б перевірити, так що зараз ми його теж поставимо. Диви, ну цей вообще хорошо б'є. Цей насправді для епіка, блін, доволі таки непоганий. Тут ще за тисячу двісті плюс сімсот демеджа, обалдеть. Так, ну і тебе давай поставимо, подивимося, що ти можеш. Ага, ну ти просто по радіусу так само кидаєш, тільки по радіусу. З меншим демеджем. На старті з меншим, але по радіусу. Ну теж непоганий насправді. Навіть не знаю, цю пачку він ще ж диви, як вирізати буде, диви. І це він на першому левелі, диви. Диви просто, що він з ними робить. Обалдеть, ще ж за шістсот те вкачаємо, диви, що він чуде. Я не знаю, я щось даже думаю, що ми зможемо пройти тут. Не знаю чому, я так думаю, але я думаю, що даже зможемо. Так, апгрейд. Вченого прокачали, потім, де я тут ще цих вчених поставив, бідолах, давай тут теж прокачаємо. І останнього виберемо, те, що потім прокачаємо. Бо цих всіх ми зараз винесемо на easy, в них хп не так багато. Наші чуваки все ж таки дамажать. Блін, але представ, як би було круто, аби мені міфік випав. Це було би жесть як потужно. Так, Дроуклоу пішов. Ну його просто тупо закидали. Йому тут хана, щас цей проснеться і всіх тупо спали. Ну і тебе можна за шістсот прокачати, насправді. Ну, гроші нехай будуть. Ми тут потім доставимо цих чуваків, вони ж накидувати так будуть жесть. Так, тебе півтори коштує прокачати, тебе тисяча двісті, ну, плюс сімсот damage, блін. І тут якраз уже з великим демеджем чуваки пішли, то щас ще сто десять коїнів нафармимо і по-любому прокачаємо. По-любому треба буде прокачати. Тому прокачуємо прямо зараз. Диви, він їх накидає, прям дай Боже.
Ха-ха. Так, і можна ще одного радіуса поставити тут. Я би його навіть поставив ось тут. Отако. Він би доставав би, я би його за шістсот зараз прокачав, і було би взагалі пушка. Ну цей прям накидає йому, дай Боже, поняв? Вони просто що сплять зараз. Зараз він проснеться і цього ще понакидають, і буде ще жесть. А цього ми за шістсот прокачуємо відразу. Так, і тебе за півтори було б взагалі файно прокачати. Ну він по радіусу б'є і поліцейських, поняв? І всіх вообще, і окулярчик, і він всіх б'є, бо він з колоночкою. Непогано. Взагалі хорошо, я би сказав. Так, півтори штуки. По-любому апгрейдимо. Радіус у нього, диви, який в нього радіус здоровий. Та й дамаже він непогано. Ну наступна прокачка вообще жесть його як вкачує. Дуже сильно вкачує. Прям неймовірно жорстко якось. Так, що з мутантом зробимо? Ти можеш цього? Ну, пітушок цей вообще прикольний. Мені подобається жесть. Блін, я би навіть сказав, що пітушок цей, він набагато потужніший, ніж ніндзя. Поняв? Просто в чому прикол цього пітушка, що він набагато дороже, ніж ніндзя, поняв? Цікаво, який в нього Д П С цього петуха. Мені здається, що дуже здоровий прям. Прям капець який здоровий. Я за три тисячі п'ятсот його хочу прокачати, жесть, але за дві тисячі п'ятсот це буде краще, тому давай його прокачаємо. Тут теж вже радіус неймовірний просто. Тебе би ще за півтори прокачати, та ти що? Ти б таке тут творив. Ладно, давай ще одного петушка тут поставимо, а тут поряд чисто. За шістсот зараз прокачаємо, і буде топчик. І прикинь, я просто хард зараз валю на автоскіпі. Я, ну, автоскіп не вимикав. Ми просто тушимо сидимо. І це я ні вчених особо тут не стараюсь качати, нічого особо такого не придумаю. Ну просто ось як іде, так і йде. Щас за тисячу двісті ще петушка підкачаємо. Бемц. Він тут уже достає вообще хорошо. Ну ще разик і вообще буде чітко. Тисяча ще є, давай щось придумаємо з цими. За шістсот прокачаємо тебе, за шістсот тебе прокачаємо. Нехай гроші будуть. Так, джетпак пішов. Джетпака двадцять вісім, двадцять три тисячі, ну його винесли з легкістю. Так, три тисячі п'ятсот, півтори, чотири, три п'ятсот. Оце тебе за півтори треба допрокачати також, щоб ти взагалі був потужненьким. А, понял. За півтори в нього менше демеджа, але більший радіус. І кулдаун менший. Ну давай прокачаємо, нехай буде. Ну радіуси мені їхні взагалі подобаються максимально. Типу вони дуже охоплюють велику ділянку, і це достойна конкуренція павукам насправді. Хоча павуки дуже сильні. Так, ось оці ціка- цікаві чуваки. Диви, бачиш, у них Х П багацько, але потихеньку ми їх душимо. Диви, одного задушили, зараз ось наступні йдуть. Оці оглушили наших кентів. І так, в принципі, це і задумано. За дві тисячі п'ятсот можна тебе ж прокачати, а ти якраз уже прокачаний. Ще за чотири, ще плюс дев'ятсот, нуль два, в нього вообще хороший демедж. У нього він дуже класний. За дві тисячі п'ятсот тебе докачуємо. Так, у тебе тут багацько Х П. І ти ще й всіх оглушаєш, блін, гамнюк. Ти ще й всіх добре так оглушаєш. Мені це не подобається. Але цей по радіусу просто і цих зачіплює, поняв? Диви, як він їх пале просто всіх. Так, треба ще одного петушка тут поставити. Петушок тема класна. За шістсот, за тисячу двісті. Диви, мені подобається, як вони накидують. Вообще з кайфом. Диви, як вони цих вакуумів б'ють. У них такі демеджі здорові якісь зараз. І часто б'ють, поняв? Прикольно дуже. Так, три тисячі п'ятсот, три тисячі п'ятсот, чотири, чотири, три п'ятсот. А тебе би прокачати за три тисячі п'ятсот було би хорошо. Бемц. А, блін, не встиг трохи. Його, його оглушили. Ладно, зараз треба прокачувати по-любому. три тисячі п'ятсот, бемц. Накидуй, хорошо, ти по дві тисячі накидуєш дуже часто, це ти зносиш зараз по вісім тисяч демеджа, да? А будеш зносити по десять в секунду. Ти знаєш, це дуже-дуже Гарна ця. Гарна конкуренція джетпаку, той, що літає. Дуже гарна конкуренція йому. Так, у мене тут трошки проходять, мені це не подобається. Давай розберемося з цими вакуумами, бо це капець. Трошки, трошки вже летять, чуваки. Трошки автоскіпи вже, ну. У- Уже, уже, уже цього не, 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 не канають, не канають трошки. Надо допрокачувати їх на максимум просто вже. Блін, надо було камеру поставити просто ще одну, і все було б чітко. За три тисячі п'ятсот тебе надо прокачати, братух. Ой-ой-ой, як пошло. Ой-ой-ой, які чуваки пішли жирні. За чотири тебе надо. Та тоді жесть damage, жесть радіус. Але ці чуваки все рівно проходять. Чуваки все рівно проходять. З ними, по суті, нічого такого й не придумаєш. А ні, диви, їх тупо вздушили. Оцей просто спиляв всіх, він і цих достає. Жесть, ні, мені подобається, як він б'є. Мені дуже подобається, як він б'є. Ось я прокачав, аероплан летить. Щас аероплана, диви. Диви, бемс, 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 бемс. На аероплана всі загрились і все чітко. Це не так, як павуки, ці лагать не будуть, ці будуть нормально тушити. Оцього б за п'ять тисяч п'ятсот, та ти що, було би пушка. Ти прикинь. двадцять дев'ята хвиля, якщо я ще ними зможу пройти, це максимально, ну, прикольні такі чуваки. Оце я розумію, легендарний. Але я пам'ятаю колись час, коли дуже складно було цей хард режим пройти, я дуже довго старався, потів його пройти. А, а зараз виходить, що це так легко. Просто головне, щоб персонажі були чіткі. Цей у мене вже п'ятий, диви, який в нього радіус просто здоровецький. Як у Титана Сінімамена, поняв? Титана оцього ТВ-мена. Такий же радіус здоровецький, радіус тридцять. Це неймовірно здоровий радіус. Тебе ще за три тисячі п'ятсот зараз докачуємо. Ти просто ходиш, ти його запльовуєш максимально. Поняв, він нічого не встигає зробити, по суті. То. Диви, пішли мінігани, їх заплювали, пішов аероплан, його щас теж заплюють просто. Вакуум, аероплани, мінігани, всіх закидують просто. Окулярчиків б'ють по радіусу теж. Ну, щас будуть битися, просто спить. <laughs> Диви, все, пішов всіх їх тушити. Всіх абсолютно. Щас тебе ще за три тисячі п'ятсот прокачаю, та ти що, яка буде тема? три тисячі п'ятсот бенц прокачав. Що там, вченого якогось аби прокачати трошки? Бо ми ще й походу щас пройдемо, я щось думаю. Я щось думаю, що це реально цілком пройти. Тисячу сюди на базу. Так, ось пішов більш жорсткіше все пішло. Вони цього нашого оглушили, і він уже, по суті, всіх не дамаже, бо він уже спить. Він уже чилить, поняв? Але потихеньку, помаленьку ми тут все трошки проходимо. Тебе за три тисячі п'ятсот прокачуємо, щоб ти тут доставав. І диви, диви, як хорошо цей просто ще їх всіх дамаже. Оцей ось проснувся, щас теж почне дамажити. Дуже файно, мені вообще подобається максимально. Оці радіусом жесть як дамажать, його можна отут ось поставити, дивись. Отут ось. Та радіус буде жесть бомба. Щас, щас просто дивись, просто втикай. Диви, він уже пішов їх тушити. А його ніхто не оглушить. Його ніхто не оглушить, а він тут буде дамажити жесть. Його тільки дай йому прокачку. Тільки дай йому прокачку, він почне їх тушити. Я ось його тільки поставив, тільки прокачав. Диви, як він вже надамажив. А він ще не на максимумі. Диви, чуваки просто майже не доходять. Ні, мені це подобається. Правда, супершвидких він там не сильно дамаже, але в цілому, в цілому, якщо взяти в общому плані, то він дамаже жесть як класно. І це я повторю, я все на автоскіпі шурую. Просто на конкретному автоскіпі супер easy. За чотири бемс, в тебе щас демедж жесть. Ти просто всіх пачкою дамажиш. Просто кожного. Представ, скільки там демеджа. Який він здоровий. За п'ять тисяч п'ятсот тебе би прокачати.
За п'ять тисяч п'ятсот тебе би прокачати було б максимально класно, але до тебе тупо не доходять в основному люди. Тому ладно, прокачую. Диви, цей просто все розвернувся, все, диви, спалив всіх. Щас іде отака партія, їх же ж всі хана просто. Дай йому просто тільки повода, достаньте до нього, і він просто вас спалить. Диви, пішли, пішли, пішли. Диви, диви, диви. Диви, як він їх пале. Просто подивись. Що він з ними робить? Обалдеть. Я в шоці. До нього ще одного поставити, отакого ось. шістсот. Так, так. Диви. Але треба було не достати, треба було тут ставити. І було би ще краще. Ну, я не знаю. Це просто, це просто щось, щось дуже жирне. Я, я представляю, що буде робити отой, що з піцею чувак, ті ві мен. Це ж просто щось неймовірне максимально. тридцять два радіус, це з ума зійти можна. Ну все, рокет іде, диви. І рокету хана, його нема. <laughs> Я в шоці. Так, тебе мене продати, тебе теж. Ви мені тут не треба. Я тебе тут поставлю, прокачаю. Це. Я, я в шоці просто конкретно. Щас за п'ять тисяч п'ятсот ще бемц, радіусу жесть, повно. А ці просто диви валять. Просто валять їх. По половині хп зносять жирно. Обалдеть. Блін, ну мені все одно жалко, що мені не випав той потужний чувак. Аби випав потужний, та ти що? Це був би вообще рознос кабіни. Одне тупо, що вони розвертаються і оцих не дамажать, поняв? А дамажать оцих. Ну, то вже ніяк не пофіксиш. То вже біда. А тут тебе в будь-якому випадку треба буде ставити, тому що треба, щоб ти був на підхваті. І тебе бажано ще за п'ять тисяч п'ятсот. Але хочеться отут ще одного таку поставити. Отакого цього челікса. Бемц. Бемц, бемц, бемц. Ще ж чотири штуки буде. Та ти що, диви, як вони жмуть? Просто як вони давлять. Я не знаю. Він жесть як дамаже. Він дуже жирний. Він дуже хорош. Отако тут я його бемц прокачав. Диви, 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 що вони роблять. Вони цього навіть аероплана чисто душать. Я в шоці. Просто ці тіпи в соло валять. Ти поняв? Ні, вони класні. Я не знаю, чи це мені хтось його подарував, чи це я його вибив. Ну я не бачив, щоб я його вибивав. Якщо це в натурі мені хтось подарував, то це неймовірно класно. Я просто вже, може, і забувся. Ну диви, що вони роблять, вони просто видушують. А в цих хп чуть-чуть лишається, їх просто ці чуваки закидують просто пташками і капець. сорок шоста хвиля, тримаю в курсі, я автоскіп ні разу не виключив. З ума зійти просто можна. Диви, диви, що вони роблять. сорок восьма хвиля, диви, видушують чувака. І цих щас випиляють просто. Диви, як вони їх анігілірують максимально. Це жесть. Я б тут ще одного поставив. Не знаю, я, я ще хочу. А я й можу, пожди. Щас. А, ні, все, дуже багато їх у мене стоїть. Ну я цього можу продати. Да? Да. А тут поставити. Ти диви, що я натворив. Диви, що я натворив просто. Просто капець, я не знаю. п'ятдесята хвиля, держу в курсі, остання. Тебе мене за п'ять тисяч п'ятсот прокачать. Ні, не хватає грошей. Ні, кстати, оцього перший раз оглушили. За п'ять тисяч п'ятсот тебе прокачали. Все. Ці у мене п'ятих. П'ятий, п'ятий, п'ятий. Ці теж п'яті. Та й хорошо. Та й диви, що робимо. Та й диви, що ми робимо. Де той бос? Ось він іде, вісімсот тисяч, оце бос? Та це якийсь нуб останній. Застяний. Диви, вони просто серед оцих не можуть пройти максимально. Диви, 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 що вони роблять цьому. Вони його плющать вообще жорстко. Ці ось підконектились, ці вообще дамажать жесть. Та й все.
Та й ми пройшли вісімсот ікс два пас, та ти що? Оце коїни фармляться. За скільки я це пройшов? Блін, я не подивився, я не побачив. Я не встиг побачити, за скільки я пройшов. Ну, максимально швидко я його пробіг, цей режим. І вісімсот коїнів на базу просто. Та й можна ще ще відкрити. Пемц. Ну, нічого толкового не випало. Фух, друзі, це максимально жирно. Цікаво, скільки коштує продати такого ось чувака? Sell unit, бем. За п'ятдесят коїнів? Та ну, пішов ти геть, хай будуть у мене. І оці хай теж валяються. Хоча я можу. Я пам'ятаю, колись е, давно я попродавав е, лишню ерунду. Так, за. За шістдесят коїнів дванадцять юнітів. А, я поняв. вісімсот, мені до дев'ятсот. Давай ще. О, хтось трейда кинув. А мені ж трейди не можуть кидати, почекай. Мене трейд, напевно, тільки друзі можуть кидати. Мені треба з юнітами розібратися, почекай. Отако, сто п'ять коїнів, yes. Все, дев'ятсот шість є, можу ще раз відкрити, а ну. Ні, нічого толкового не випало, крім рейерів. Ну, рейери то ерунда. Хух, народ, що хочеться сказати? Серія вийшла дуже така цікава, але, блін, не сильно, не сильно радісна, тому що із толкового в мене, по суті, нічого і не випало. Оцей у мене з'явився десь, мені, скоріш за все, його десь подарували. Якщо я не показав, як мені подарували, я дико вибачаюсь. От. Якщо вам це відео дуже сподобалось, то обов'язково поставте свого вподобайна, і ми обов'язково докинемо ще кілька робуксів, щоб скупитися по повній програмі. От. Так що від вас треба лайк. Всім пока!